Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Вже і в небі засіяла зірка ясним блиском. Це святвечір настає. Сідаймо врочисто.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті. Ми сьогодні будемо вам колядувати.
Христос ся рождається, люба Україна, з неба Бог зсилає тобі свого сина.
Хай у кожній хаті колядка лунає, хай солдата воїна вона захищає.
Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Добрий день вам, люди добрі, всі сідайте до господи.
Ми не самі йдемо, ми й козу ведемо з довгими ногами, з крутими рогами. Пустіть у хату трохи поскакати.
Та заходьте, що ж робити? Всіх ми можемо пригостити.
Де коза ходить, там пшениця родить, де коза не буває, там все пропадає. Де коза ногою, там сіно копою, де коза рогом, там сіно стогом. Скаче козонька через поріг, дай мені, господар, пшеничний пиріг, а господиня мисочку гречки, ще й козулі на варенички.
Да вам і гречку, ковбаски колечко, тільки спочатку заспівайте колядку.
А ми заспіваємо колядку, так?
Заспіваємо.
Співаємо.
Добрий вечір всім вам, щаслива година. Породила діва предвічного сина. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Не в царських палатах Христос народився, а в біднім вертепі в ясельця вложився. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Ми білі перини Господу стелили, на в'язочку сіна його положили. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. На далекім сході зірка засіяла, і предвічним царем його називала. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі.
Чуємо ми молитви простого народу, що з ворожою ордою б'ється за свободу, на захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама.
Ось нині Марія у світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить, як тяжко дивитись на горе в країні, так, як і тоді на розп'ятого сина.
Не журіться, сестри і браття, ми тут насторожі. Будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Був я біля Бога і чув його слово, народ цей у битві стоїть проти злого.
Колись в небі злоба велика постала, і разом із Богом до битви ми стали.
Вже зірка різдвяна у небі палає, а маленьке дитятко все зло проганяє.
Drop that.
Згадали ангели, що вік тому було. Про битву в небі, часи ті минули. Я разом із орком вас знищу війною. Ракет у нас повно і ядерна зброя. І не починайте про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промила всі мізки, моя це година. Що може вчинити тут маленька дитина?
Какая детина? Ничего не пойму я. Лишь только родилась и с нами воюет. Что это за бредни? Ах, это их мова, я здесь не пойму ни единого слова. Вообще, если честно, я их не пойму. Ты хочешь добра им, приносишь войну. А вместо спасибо, что слышишь в ответ? Они без России, спасибо, но нет. То что ж за детина? Послушать тут надо. Убить бы вас всех, то получишь награду.
Нещасний ти, сину сліпого народу, на Бога, дитино, злі задуми родиш, як Ірод колись, так тепер ти зловіще, не будь ангел я, нехай Бог тебе знищить.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Добрий вечір. Ну що за галас? Люди добрі, що тут сталося? Не кажіть, сама вже знаю, бо мольфарка я, віщую та гадаю. Хоч не вмію я співати, вам я можу погадати. Про минуле та майбутнє розкажу, як далі буде. Україні зараз скрутно, хоче знищить ворог лютий, та Марія з Божим сином захищають Україну. Україна разом з Богом, нас чекає перемога. Ну а ти, москальський враже, у сирій землі поляжеш.
Ти все правильно гадаєш, оркам смерть передрікаєш. В пекло їм одна дорога. Нас чекає перемога.
Хотіли ви смерть українцям наслати, та я вже прийшла, щоб вас покарати. Я у цьому світі найважніша пані. Я одна цариця на всі ваші страни. Князі і царі під владою моєю. Усіх посічу я косою своєю.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом ти не маєш влади, бо в Віфлеємі у стайні на сіні Христос родився всім на спасіння.
Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози, гучною колядкою славу возносить.
Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Чи то в окопі, чи у теплій хаті, будемо сьогодні ми колядувати, щоб ангели на небі почули наш голос. Ісус нам родився, славімо Його ми!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла зірка з неба до землі, зійшли ангели к Діві Марії, співають і пісні Господній невісті і радість приносять. Співають і пісні Господній невісті і радість приносять.
Ой, ви гості дорогі, до столу Сідайте та за нашу перемогу куті накладайте.
А ми разом заспіваємо ще одну колядку, добрим людям побажаємо радості і достатку.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастирі з ягнятком, перед цим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі нашій ненці Україні.